Слава Ісусу Христу!
Навіки слава. Шановні друзі, вітаю вас на каналі «А що істина». Ми починаємо вечірній молитовний стрім, в якому продовжимо молитись про перемогу України, про визволення нашої землі від російських окупантів. Будемо молитись про нашу армію, будемо молитись про руйнування Московії, будемо молитись про наших союзників і про те, щоб Господь благословив нас цінувати нашу українську ідентичність. І в кінці будемо молитись про славу Божу, щоб Він прославився через перемогу і визволення нашої землі. Господь наш, ми молимо Тебе, щоб Ти благословив, зберіг, захистив наших військових. Ти знаєш, як зараз важко їм і по такій погоді, і під час цього злобного шаленого тиску росіян, які намагаються закріпитись, не дати нашим військовим вибити їх з нашої землі. Господи, Ти бачиш, як ці злобні зомбі дійсно лізуть на, на наші позиції, як люди, які взагалі чимось або, або під якимось дурманом, або просто боячись своїх заградотрядів. Тому бережи наших військових, даруй сили, захисту гідного, наснаги, зброї міцної, щоб наші військові могли відбивати ці злобні атаки і вигнати окупантів з нашої землі. Благослови нашу армію мудрим командуванням, Господи, і просто от бережи, благослови через нашу армію, як через меч, який карає зло, який в твоїх руках, визволи нашу країну. Благослови, збережи, поверни полонених, поверни всіх, хто незаконно заарештований і хто знаходиться зараз у російських нацистських катівнях, Господи, поверни всіх, хто вважає, що пропалим безвісти, Господи, втішай людей, які втратили своїх рідних в цій війні або втратили здоров'я, Господи, благослови, бережи військових нас, наших і хай ім'я Твоє прославиться через міцну і сильну дію нашої армії. Амінь. Господи, молим Тебе, щоб Ти благословив наших союзників. Ти бачиш, як багато країн зараз відмовляється допомагати Україні. Не говорять про те, що нам треба домовлятись з Московією, Господи. І ми молимо Тебе, зруйнуй цю брехню, від, відкрий людям очі, щоб вони зрозуміли і побачили. Словаки зараз про це говорять. Про Угорщину теж вже не хочеться й говорити. Поляки влаштовують якісь, е, якийсь саботаж для наших перевізників і для вивозу зерна. Господи, відкрий очі цим людям, відкрий очі людям в Конгресі, в американському, щоб вони зрозуміли, що зараз, якщо не допомагати Україні, то знову буде величезна війна в Європі і знову будуть гинути десятки, а то й сотні мільйонів, мільйонів людей. Господи, благослови наших союзників, щоб вони були вірні своїм союзницьким зобов'язанням і щоб вони підтримували Україну.
Молим Тебе, Господи, про те, щоб Ти вичистив нашу владу, наш, нашу державу від колаборантів і корупціонерів. Господи, допоможи нам відчувати і пишатись своєю українською нацією, Господи, тим, як Ти створив нас, і своєю мовою, і своєю культурою, і своєю величною історією, Господи, і дякувати Тобі за нашу прекрасну, чудову землю. Господи, благослови, зроби так, щоб в нашій державі дійсно е, е, люди вичистились від оцієї цієї московицької мерзоти, яку стільки століть вони тут насаджували, Господи, бо ми знаємо, що оці всі дуже багато мерзоти прийшло саме звідти, і корупція, крадійство, ніколи українці такими не були, Господи, і ці різні, різна мерзота, яка проявляється в словах, і ми молимо Тебе, Господи, щоб Ти вичистив Україну, українців від цього, Господи, і зараз особливо благослови владу нашу, Господи, щоб можновладці, щоб влада наша очистилась від всієї цієї мерзоти, Господи, благослови. Зруйнуй злобну нечестиву Московицьку імперію, зруйнуй злобні плани сатани, Господи, які використовує, використовує московитів в котрий раз для того, щоб забирати життя людей. Зруйнуй, Господи, саму Московію на окремі держави національні. Вижени від влади Путіна і всього злобне шобло бандитське, Господи. Зроби так, щоб вони або в тюрмі, або на лікарняному ліжку е, думали про те, що накоїли, щоб зрозуміли, що вони просто люди, звичайні, але дуже злобні істоти, Господи. Якщо немає каяття, забери їхнє життя, щоб вони не губили інших людей. Зруйнуй союзи, оці злобні е, диктаторські, які зараз єднаються, і Іран, і Сирія, і Північна Корея, і Китай їм підіграє, і інші країни, які дистанціюються від, від, від війни в Україні, роблячи вигляд, що, що нічого не відбувається. Зруйнуй, Господи, плани сатани і зруйнуй Московію. Господи, прослав ім'я Твоє, прослав ім'я Твоє через перемогу України. Ми молимо Тебе, Господи, роби Твої дива. Зруйнуй зараз, об, зроби руйнування російського цього фронту, щоб росіяни побігли звідси в страху перед Тобою, в страху перед українською армією. Господи, Ти роби дива Твої, які можеш робити тільки Ти, як Ти робив це, коли зупиняв сонце, Господи, коли це було треба Твоєму народові, Господи, благослови, вижени окупантів з нашої землі, прослав через це ім'я Твоє. Захисти, збережи нас в цій ночі.
І захисти нас від російських обстрілів.
Так, Господи, захисти нас, всю, всю нашу країну, бо Ти знаєш, як вони злобно вночі б'ють по наших мирних містах і селах, намагаючись зробити як можна боляче, більш боляче нам, Господи. Молим Тебе, Господь, бережи. Друзі, Молимось про славу Божу, Господь, прослав ім'я Твоє. Амінь. Друзі, доєднуйтесь до молитви, діліться цим відео зі своїми близькими, друзями, знайомими. Закликайте людей до молитви. Треба, щоб українці благали Бога про перемогу і про милість до нашого народу. До зустрічі, хай Бог береже.